Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Олександр. Сьогодні 24 лютого 2023 року. І цей день майже вже закінчується. І хто хоче зрозуміти, чому я саме на цьому роблю акцент, передивіться відео від 21 лютого, де я казав, що в нас є декілька днів, а цей день настане, а далі нам жити потрібно. І зроблю тут уже анонс. Завтра, само собою, буде відео, завтра буде посилання на наш недільний ефір з Іриною Куриленко в неділю 26 лютого о 20 годині. Готуйте питання. А ми продовжуємо наш щоденний ефір і нагадаю, що ми з вами вже розбираємо таке поняття, як здоров'я. І в вчорашньому відео я сказав, що у нас є три складові. І декілька хочу вам дати статистичних даних, щоб ці три складові поєднати. А саме та психічне здоров'я, фізичне здоров'я і матеріальне. Тільки знову-таки тут хочу зробити акцент, давайте не плутати психологія, тож це наука про психіку, є психіатрія, це частина офіційної медицини, яка допомагає людям з порушеннями вже тієї чи іншої функції центральної нервової системи, і допомога саме від тих спеціалістів, воно більше стосується фізичного здоров'я. Я зараз скажу про душевний там спокій, про душевне здоров'я, саме ну, таке чуть інше, да, не з офіційної медицини. Так ось, якщо все-таки сказати статистичні дані по офіційній медицині, у них в світі приблизно 450-500 мільйонів людей офіційно стоїть на обліку психіатрів. Ну, в різних країнах, звичайно, світу і різний відсоток, але є тенденція, чим краща економіка країни і чим краща соціальна допомога людям, чим багатша країна, тим більше невдоволених якби в цій енергії людей, і відсоток доволі високий, доходить в деякі країни до 40% від дорослого населення. І чим менш забезпечена країна, ну, знаєте, як вони, скажімо, в них завдання інше, да, вижити, я зараз скажу про матеріальне здоров'я, тому у них цей відсоток набагато менший. Що стосується людей, які мають, скажімо, ознаки такого зниження цієї психічної енергії, їх на самом ділі декілька мільярдів по різним оцінкам, десь від 1,5 до 2 мільярдів. Тобто практично кожен четвертий в світі про це говорить так чи інакше, в той чи іншій мірі. Далі, що стосується фізичного здоров'я. Я згадав, що коли я вчився, це було кінець, ну, середина, кінець 80-х років, вже минулого століття. Я вчився, <laughs> сьогодні згадав, майже 40 років назад. І ми тоді вивчали, які хвороби є і скільки там є хвороб тоді, в той момент. Я точно пам'ятаю цю цифру, що було досліджено повністю, описано, у нас є протоколи лікування, є фахівці по лікуванню хвороб. Це чуть більше 10 тисяч різних хвороб людини. Ну, до речі, кажу, людини, не всього хвороб на землі, а саме людини.
І буквально вчора ввечері, готуючись до цього вже ефіру, передивився, скільки зараз описаних хвороб. Офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я фіксує чуть більше 20 тисяч різних хвороб людини. Якщо я <clears throat> шукав, скільки ж людей хворих саме фізично, тут різні дані, ну в середньому десь від, знову-таки, ми беремо доросле населення, більше від 30% і більше. В деяких країнах доходить там і більше як 50% населення. Тобто це ще один пласт, бачите, ми говоримо про фізичне здоров'я. І є ще матеріальне здоров'я. То також дуже такі цікаві цифри. Я не знав навіть, що настільки це багато таких людей, які не мають матеріального здоров'я, мається на увазі десь. Я кажу не про багатство, не про розкіш, я кажу про речі, які потрібні нам для повсякденного життя. Тобто, ну, просто фізіологічні потреби. Так ось, офіційними даними Всесвітнього банку, трошки менше 1 мільярда людей в світі живуть менше, ніж 1,9 долара. Ну, давайте 2 долара, нехай це буде. Менше як 2 долара на добу – це на все. Повністю на все. І на житло, і на їжу, на одежу, на все. Чуть менше 2 доларів. Майже 1 мільярд людей. А 3 долара на день майже 2 мільярди. Тобто 3 мільярди людей в світі з 8 живуть менше за 3 долара в день. І це рахується межа крайньої бідності. Саме про це здоров'я мається на увазі, я і кажу, матеріальне здоров'я. І що ми маємо? Як правило, люди, які дуже матеріально, скажімо, бідні, в них немає навіть змоги звернутися за медичною допомогою, ну, класичною, хорошою, якісною. Тобто, якщо ці всі три складові поєднати, да, по статистиці, ну, дуже, ну, я порахував, більше 50% не мають тоді цього повноцінного здоров'я, про яке я кажу. І виходячи з цього, в мене до вас запитання. Навіть не питання, давайте така прохання. Та? Давайте ми з вами до завтрашнього дня, я скажу, як я це бачу, а від вас хочу почути, а як оці всі моменти поєднати і дати визначення, що ж таке повноцінне людське там здоров'я, враховуючи ці всі дані, про які я вам кажу. І наприкінці цього відео хочу подякувати всім, хто мене дивиться, всім, хто підписався. Буквально вчора ввечері мене YouTube канал привітав з чим? З першою тисячею переглядів і з першою 100 годин часу теж переглядів от відео саме на цьому каналі, де яким ми працюємо практично, по-моєму, це 11 відео. На вчорашній день 10 відео таке було, враховуючи із Настею Бубіної. Тому я вам всім вдячний, це наша спільна така невеличка перемога. Перша цифра є. Я вам буду кожен раз казати, які статистичні дані в нас є, і хочу замітити, що кожен з вас приймає в цьому участь. В цьому великому кожен з вас маленькими такими кроками приймає в цьому участь. Ну, звичайно, я також максимально стараюсь приймати в цьому участь. Якщо вам буде цікаво ці всі моменти, статистичні дані більш поглиблено вивчати, звертайтеся в коментарях, звертайтеся в особисті, будь ласка, можете звертатися в особисті повідомлення. У нас дуже багато є ефірів, навчань в Zoom, в Zoomах, і саме ми виділяємо спільноту, яка цікавиться такими питаннями, тому що таке знайти на сьогоднішній день в суспільстві дуже вкрай важко. Тому гуртуємось. Нагадаю, що я на цьому каналі не тільки розглядаю питання, я бажаю вам бути живим, бути здоровим, бути щасливим і бажаю вам вдачі. З вами був Олександр. До нових зустрічей. Всього найкращого.